В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість проведення сьогодні відкритого уроку зі спортивної акробатики. Відкрите відділення нещодавно, 2 роки з того дня, як нам було передано дане приміщення. Саме основне, що в цьому приміщенні є басейн, який дає можливість нашим вихованцям удосконалювати свою фізичну підготовку. Разом ідемо до перемоги і надіємося, що наші дітки, наші вихованці будуть мати можливість займатися, тренуватися в мирній нашій коханій країні.